Давайте поговоримо про Китай і, так би мовити, як росіяни кажуть, його стратегічного партнера Р Ф. В цьому контексті, звісно, ні про якісь там партнерські відносини і не може бути і мови, в принципі. Але росіяни завжди от показують цю позицію, начебто вони партнер. В підсумку то ні, Китай їх такими не розглядає. Ну, давайте подивимось, що у нас відбувається от в цьому геополітичному контексті. Тож Путін сказав, що російсько-китайські відносини стратегічного партнерства перебувають на безпрецедентно високому рівні. Реалізуються масштабні спільні проекти. Ну, тож давайте і подумаємо і почитаємо, про які саме проекти йде мова. Єдина Росія співпрацюватиме з компанією Китаю на майданчику Р Д С У, повідомив голова Вищої ради Борис Гризлов. Раніше Р Д С У розпочав розробку системи соціального рейтингу «Ми» за китайським зразком, тобто під ковпак всіх. Передбачається, що вона буде впроваджуватися в регіонах Р Ф. Ну, а де ж ще? Також видання Bloomberg пише, що Китай приймає у себе високопоставлених чиновників з більшості країн Близького Сходу. У понеділок до Пекіна прибувають високопоставлені представники зовнішньополітичних відомств Саудівської Аравії, Йорданії, Єгипту та Палестинської автономії для переговорів щодо деескалації близькосхідної кризи. Ірану на переговорах не буде. Сторони торкнуться теми захисту цивільного населення і пошуку справедливого вирішення палестинського питання. За словами головного е, посланника Єгипту е, Шкурі, арабські та ісламські країни сподіваються, що великі держави, такі як Китай, візьмуть на себе активнішу роль у врегулюванні кризи. Це необхідно, оскільки, на жаль, є великі держави, які прикривають нинішні ізраїльські атаки, сказав він. Китай намагається представити себе як борця за мир на Близькому Сході з березня, коли він допоміг стати посередником у досягненні розрядки між Іраном і Саудівською Аравією. До речі, президент Ірану у своєму листі до лідерів п'ятдесяти країн, включно з Р Ф і Китаєм, закликав чинити тиск на Ізраїль. Ну тут, звісно, нічого нового. Терористичні угруповання продовжують посилювати свій тиск, ну чи намагатися посилювати цей тиск. Також видання Bloomberg повідомляє, що Китай перемикає витрати, переключає витрати на поновлювальну енергетику в рамках своєї ініціативи «Пояс і шлях». Тож на частку поновлювальних джерел енергії припадає п'ятдесят сім відсотків зарубіжних проєктів. Це зрушення відбулося на тлі зниження цін на вітряні турбіни і сонячні батареї, а також у зв'язку з посиленням тиску з боку ударів, які прагнуть е, відмовитися від використання е, палива, е, викопного саме палива. Пекін продовжує нарощувати обсяги екологічної чистої енергії всередині країни, і цього року сонячні, вітрові, Атомні та гідроелектростанції мають виробити достатньо електроенергії, щоб забезпечити е, енергію всю Францію. Тож, щодо таких от новин, які стосуються саме енергетичного е, характеру, ми також не можемо не згадати одну з останніх новин, яка стосується саме нас. Це Укргазвидобування відкрило газовий поклад на родовищі в Карпатах, яке вважалося виснаженим. Під час випробування свердловина глибиною тисяча шістсот метрів дала рекордний для західного, західного регіону прилив газу за останні двадцять років – понад двісті тисяч метрів квадратних на добу, пояснили в компанії. Тож, в цьому відношенні метрів навіть кубічних. В цьому відношенні от весь цей блок ми можемо з вами достатньо сильно а, і фундаментально розібрати. От починали ми з заяви, звісно, Путіна, який, як я й казав, вважає, що вони стратегічні партнери з Китаєм і будуть там щось разом робити. Ну і тут от Єдина Росія і Гризлов е, сказав, що вони дійсно будуть щось разом робити, але вони, Росія, будуть запозичувати технологію ми. Е, Ця технологія соціального рейтингу, вона використовується саме в Китаї. Е, Відповідно, вона проста, все це можна назвати таким, знаєте, під ковпаком тримають суспільство, і якщо ти більш лояльний до рішення своєї влади, якщо ти виступаєш за свою владу, чи там, в принципі, не порушуєш закону, простого закону, який не стосується саме дій влади, там не грабуєш, не, не порушуєш правила дорожнього руху, то твій соціальний рейтинг, він збільшується. В цьому контексті от таку структуру Китай вже використовує не перший рік. Путін подивився, ага, тут можна відслідковувати, чинити ще більший вплив на тих, хто критикує. Бачимо, що Путіну дуже не подобається, дуже не подобається, що його критикують, особливо в контексті регіонів, там, де він, ну, вочевидь, все ж таки боїться втратити свій вплив. І оцю систему ми китайську хоче він впровадити саме в регіонах, бо, вочевидь, саме там е- таїться і е- е- являє собою свій страх от, е- владу свою втратити. Тож, я так розумію, наскільки е- ми вже подивилися, як Путін працює з білими плакатами, листочками, коли люди просто виходять з білим листочком, аби продемонструвати, що їх тоталітарний режим боїться навіть такого, і цих людей забирає ОМОН. В цьому контексті, звісно, Вся Росія буде під громадним ковпаком, і кожен рух, кожен допис буде відстежуватися, і це буде навіть не соціальний рейтинг, це буде, напевне, антирейтинг, де якщо ти е, говориш, що Путін молодець, тобі там плюс сто балів. Якщо ти нічого не говориш, просто нуль балів. Якщо ти там ще й встиг щось написати про Путіна і СВО, і ти все це не підтримуєш, і думаєш, е, вважаєш, впевнений в тому, що Росія повинна нести колосальну відповідальність за це, одразу буде блимати красний маячок, за цією людиною будуть приїжджати. В принципі, в цьому немає сумнівів, оскільки саме такий досвід, він вже впроваджується в Росії не перший рік. За дописи приїжджають, забирають і засуджують мінімум там. Є різні випадки, звісно, але від десяти років і такі випадки теж е, є. Тож, в цьому контексті ми побачили співпрацю Росії і Китаю. Вони, скоріше все, росіяни захочуть е, імплементувати цю систему е, в свої реалії.